Казковий світ звуків. Звук та буква У.
Привіт! Сьогодні ми вивчимо звук У, який позначається буквою У. Нам знадобиться дзеркальце. Приготуйте його. Дивись на картинки і слухай слова. Україна, українка, українець, усмішка. Який перший звук ти чуєш в цих словах? Так, вірно, перший звук в цих словах У. Подивись у дзеркало і чітко промов звук У. Коли ти його промовляєш, губи витягнуті вперед вузенькою трубочкою, повітря проходить вільно, тому що в ротику немає ніяких перешкод. Звук У голосний. Погляньте, якою буквою позначається звук У. Звук У може знаходитись на початку слова, посередині та наприкінці слова. В словах удав, учень, умивальник. Звук У знаходиться на початку слова. В словах дуб, жук, вуса. Звук У знаходиться посередині слова. Дуже рідко звук У може знаходитися наприкінці слова. Наприклад, кенгуру, какаду. Дивись на картинки і слухай слова. Слон, зуб, олень. В якому слові є звук У? Вірно, звук У є в слові зуб. А зараз пограємо в гру. Плесни в долоньки, якщо побачиш букву У. А, У, О, У, А. Молодці, ви впоралися. Сьогодні ми вивчили звук У, який позначається буквою У. До побачення!